Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, сьогодні по актуальним подіям. Вчора на стрімі я вже зачепив цю тему, запитали. Ну, Запорізька АЕС, щоб не тягнути відразу. Але, знов-таки, не всі подивляться стрім. Ну, відповідно, вирішив більш детально цю ситуацію розглянути, адже, ну, ситуація важлива. Ну що, подивимось сьогодні стосовно прудів охолоджувачів, да? Ну і взагалі про плани росіян щодо АЕС. Ну що, поїхали? Ну, давайте з планів росіян для початку. Що там і до чого. Так, дякую за відповіді. Ну, отже, опишіть мені, будь ласка, які плани у росіян щодо Запорізької АЕС на найближчий час? А я скажуть руни правду. Перт, Дагас, Гебо, Альгіс, Хагалас, а це вже не добре. Наутіс. Угу. Я зрозумів. Дивіться, Перт, Дагас, Гебо, Альгіс, Хагалас, Наутіс. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Дивіться, про що мова. Які у них плани? Ну, перший рядок — це взагалі вибух мозку. Зараз поясню, зрозумійте. Дивіться, Перт, ріг достатку. Ну, вони розуміють, що станція — це ласий шматок, да? Окрім того, бачите, да, трансформація ситуації. І що, Гебо, домовленість. Вони реально думають за Запорізьку АЕС щось виторгувати, да? Чи то навпаки, знаєте, залишити її за собою. Дуже вже ласий шматок. Ну це придурки, по-другому не скажеш. Ну ось так от кажу, як руни кажуть. При вас діставав. Сам в шоці. Ну да, і окрім того, я ж кажу, це домовленості йдуть ось тут, да? Тобто що, хочуть або щось за неї виторгувати, або взагалі, знаєте, застовбити, а все. Ми захопили, от хай воно так і залишиться. Сплять і бачать прямо. Ага, розігналися ми вже з низького старту зараз. Дивіться, далі що у нас? Альгіс, Хагалас, Наутіс. Ну тут таке. Дивіться, крім того, що ну, це домовленості щодо чого? Да, щодо захисту якраз станцій, ну відповідно, да?
Ну, це може бути як з МАГАТЕ, так і з Україною, так і з іншими якимись там державами, чи то світовими лідерами, да? Відповідно, ну, прямо ж дуже-дуже хочуть її захистити. Ну і залишити за собою. Ідіоти. Дивіться, ну а крім того, якщо цю зв'язку аналізувати, тут уже не так все весело. Тобто, бачите, або ми захищаємо, а якщо ні, то ось ми її. Ну, це Хагалас, да, дії руйнівного характеру. Да, на жаль. Хотів би порадувати, але бачите, ось так от. Дії руйнівного характеру. Якраз, ну що це, ну, захист станції, якщо так подивитись, да? Ой. Ну і Наутіс на кінець. Це для них все рівно, бачите, тяжко воно їм щось іде, випробування якісь, і тиск на них, зокрема, йде. Ну, до речі, тут як можна подивитись? Тиск від кого? Від партнерів. Якраз тиск. Хто там? Китай? Я допускаю. Що ж ви робите, не те саме. Ну, гамуйтесь. Ну, надія, да. Чи Штати зможуть повпливати, хто його знає, а от Китай би зміг повпливати однозначно. Ну, крім того, дивіться, це прям... Ну, це і руна долі в тому числі, да. Ну, чи прям судилося? Да ні. Не про те мова. Не про те мова. Тобто, ну, добре, зараз подивимося, що до чого. Тобто, чи прям однозначно вони її пошкодять? Ну, шанси великі, ну, прям це не 100%. Ну, добре, давайте стосовно тих ставків охолоджувачів запитаємо, що й до чого. Вони їх замінували, зокрема. Окрім того, що й самі машинні зали помінували. Так, добре, дякую за відповіді. Добре. А як би правильно запитати? Ну, добре, а давайте так в лоб запитаємо, що ходити довкола. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця літа цього року росіяни підірвуть ставки охолоджувачі Запорізької АЕС? Хай скажуть вони правду. Урус перевернутий. Евас, ну прямий, відповідно, довертаю. Пуста руна. І що? Єра. Угу. А ну гаразд розкладу. Райдо. Кауна.
Перт перевернутий, ага, я зрозумів. Дивіться, про що мова? Ну да, шанси такого є. Хотілося б порадувати, але. Ну, але прямо. Прям так руйнувань тут як таких не видно. На щастя. Ну, зараз поясню, про що мова. Дивіться, Урус перевернутий, Евас, пуста руна. Ну, вищі сили за нас, да. Єра, Райдо, Кано, Перт перевернутий. Про що мова? Ось відразу дивіться, Урус перевернутий. Сили у них там недостатньо. Ну, тобто, чи вони там, знаєте, слабо замінували, чи то навіть якщо підірвуть, то нічого не буде. Отак от. Ну, тому що заміновано там десь частина. Ну, а крім того, наскільки знаю, там є скважини, там є ще підживлювальний канал. Ну, да, живилася вона від Каховського водосховища, зрозуміло. Але, ну, на худий кінець можна пустити воду зі скважин для охолодження реакторів, відповідно. От. Тобто навіть якщо вони підірвуть сам ставок охолоджувач, то можна там завадити катастрофі. Ну, крім того, дивіться, це знов-таки дефіцит сили. Ну, як мені бачиться, щось вони замінували, да, чи прям все? Ні. Чи це прям солідну шкоду нанесе? Ні. Ну, шанс чи підірвуть, ну да, на жаль, є, не без того. Ну, прям я б не сказав, що дуже великий, але є. Дивіться, Евас, це що? Це якраз рух. Рух туди, тобто, ну що, схоже, якісь підсилення туди привезуть, окрім як підрозділів, да, так і може, ну, блін, ще банально додатково вибухівки привезуть. Ну, з них стане, не здивуюсь. Дивіться, пуста руна, вищі сили за нас з одного боку, а з другого боку майбутнє ще, ну це, знаєте, майбутнє формується, ще якийсь наказ не віддано, остаточного рішення не прийнято, схоже. Ось так от. Ця ситуація ще висить в повітрі. Крім того, дивіться, Єра падає. Ну це що? Це якраз про завершення циклу, про урожай в даному випадку однозначно. Ну, тут двояко. З одного руна то сама по собі позитивна, але в контексті питання завершення циклу, ну це <laughs> може програтися, що циклу лякалок, тому що вони таки її виконають. Тому якби таке. Крім того, дивіться, Райдо, ну що це? Це відкриття нових можливостей. До речі, якщо так, завершення циклу, відкриття нових можливостей. Ну, циклу що, лякалок, відкриття нових можливостей. Щось вони для себе, я ж кажу, торгують. Ну, по першому розкладу там було видно, що явно щось хочуть виторгувати. Ну, це більше елемент шантажу, ніж прям вони дійсно вирішили самовбитись, що називається.
Ну, Кано, це що? Це про гарні новини з одного боку. Ну, це про удачу, до речі, да. І окрім того, це що? Це розкриття планів. Ну, бачите, в пресу, в принципі, все просочилось, ми всі плани їхні знаємо. А? Їм не вдасться перекрутити, що це там Україна щось зробила. В разі чого. Ну, сумнівна радість, але як є. Ну, крім того, ну це все рівно, це вдача. Тобто, ну, можна оминути цього, я так скажу. Тобто, 100%, ну, чи прям 100%, що вони це зроблять? Ні. Ну, шанс є. Доволі, доволі високий, я б сказав. Окрім того, це знов таки, це може бути як вплив певних країн, тут мається на увазі, так і, ну, певні операції з нашого боку. Подивимося, як програється, цікаво. Ну і на кінець перевернути. Ні, це не про невдачу, це ось, відповідно, ця зв'язка, це чітко прикриття інформації. Те, що я кажу. Майбутнє ще формується, ще остаточно не визначено, тому що певні рішення ще не прийняті, певні накази не віддані. Відповідно, ну спрогнозувати, що ж спрогнозувати, якщо фінала ситуації ще немає. Про це мова. Ну, відповідно, далі лізти без результата буде. Ну, гаразд. Отже ж. Добре, а давайте так в лоб запитаємо, чи вдасться, можливо, якось, ну, не знаю, світу, там, організаціям якимось, там, чи то партнерам Росії повпливати, щоб вони звідтіль забрались з тої Запорізької АЕС. Давайте запитаємо, я думаю, цікаве буде питання. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться світу, ну, як організаціям, так і певним країнам, якось повпливати на Росію, щоб вони не пошкодили Запорізьку АЕС і звідти вийшли? А я скажуть руни правду. Турісас перевернутий. Феху. Манас перевернутий. Ну, добре, розкладу. Хагас. Урус перевернутий. Ансус перевернутий. Ну, тут клініка, я б так сказав. Справку пора видавати про неадекватність. Ну, Росії, відповідно, її керівництву. Дивіться, про що мова. Чи прям зможуть повпливати? Да зможуть. Ну, в принципі, можуть. Чи вони прям активно в цьому діють? Да, я б не сказав. Про що мова? Ось дивіться, Турісас перевернутий, Феху, да, грошики, куди ж без них. Манас перевернутий, Хагава, Урус перевернутий, Ансус перевернутий. Дивіться, про що мова. Ну, ось Турісас перевернутий. Це що? Це якраз відсутність активних дій по питанню, якщо так ми беремо, так? Ну і з другого боку певні можливості впливу все-таки обмежені. Але ось, бачите, падають грошики. Бабло рулить світом, да. Тобто, ну, якби прям там світові держави захотіли якось там це питання вирішити. Ну це ж не обов'язково домовлятися з Путіном, да? Це можна вийти на тих, хто безпосередньо там сидить на тій Запорізькій АЕС, і завалити їх грошима. І тоді вони просто банально не виконують такий наказ, якщо він навіть прийде. Ну от це руни й показують. Дивіться, Манас перевернутий. Ну що це? Ну ні, в даному випадку це якраз не про ухід в кращий світ. Це якраз просто про вихід людей. Тобто, ну якщо так подивитись, тобто що? Ну, фактично можна, що називається, підкупити, щоб вони звідти вийшли, да? Якось так. Але бачите, Хагалас, да. Ну що це? З одного боку, це про те, що росіяни налаштовані таки щось там витворити, в разі чого, на Запорізькій АЕС. А з другого боку, це про те, що якесь нестандартне рішення ситуації може бути. Тобто на якийсь, знаєте, нестандартний вплив проявлять держави, ну чи то організації на Росію. Ну або на тих, хто безпосередньо засів там. Адже ось бачите, випало. Дивіться, Урус перевернутий. Це що, про що мова? Ну, тобто, фактично, да, підкуп кого? Ну, силовиків. Хоч руна й перевернута, ну хто там, кадирівці, здається, сидять, ще там хтось. Ну, одним словом, бачите, руни їх особливими вояками не вважають. Руна перевернута. Ну, але все-таки ума натиснути там на кнопочку у них вистачить. В разі чого. Ну і дивіться, Ансус перевернутий. Це про що мова? Це якраз про, ну, певні, да, певні погані новини з одного боку. А з другого боку про певний обман. Ну, тобто, про що мова? Тобто, чи прям організації світ нічого не роблять? Роблять. Ну, але зрозуміло, це все приховується, відповідно. Ну і щось, якась дезінформація може вилазити на світ Божий, да? Про це мова. І ПСО. Ну, в принципі, і сам шантаж підривом Запорізької АЕС, це що це? Ну, а це ж і є, і ПСО. Чи прям... Ну, добре, що тут ще запитати? Давайте ще запитаємо. А ну добре, а мені позиція Китаю цікава. От щось мене в сторону Китая веде і все. Давайте оце ще подивлюся, на тому, напевно, все. Так, добре, дякую за відповіді. Хоча, а давайте подивимося, я дивився, чи можна уникнути якраз чогось поганого на Запорізькій АЕС, да? Давайте подивимось зараз. Час все-таки пройшов. Що й до чого. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться Україні уникнути проблеми з Запорізькою АЕС, які там хочуть влаштувати росіяни? Хай скажуть руни правду.
Гебо. Ансус. Феху. А це вже дуже цікаво. Так, пуста руна. Маннас, на цей раз уже прямий. Соло. Ну, в принципі, ну тут можна і не докладати. Ну, загалом дивіться, всі руни позитивні. Тобто, ну, чи прям вдасться нам уникнути проблем? Да, схоже, що вдасться. Якимсь то шляхом тут ось навіть розписали і яким, в принципі. Цікаво. Несподівано. Дивіться, про що мова. Ось Гебо, Ансус, Феху, пуста руна, Маннас і Соуло. Дуже цікава картинка стала, зараз поясню. Прямо аж сижу, знаєте, під враженням. В хорошому розумінні слова. Дивіться, про що мова. Ось відразу Гебо, Ансус. Це що? Да це переговори якраз. Переговори й домовленості. Ну, тобто, я питав, чи Україні вдасться уникнути, да? Ну, переговори й домовленості. Фактично, да, є такий шлях. Є такий шлях, є такий варіант, цілком імовірний. Схоже, вже зараз навіть щось іде. Ні, мова не про договорняки, мова саме про нормальні домовленості, адекватні. Дивіться, феху, ну на кону грошики, зрозуміло, куди ж без них. В принципі, стосовно впливу світових держав те саме падало, да? Що бабло рулить світом. Можна вирішити питання. Як я, в принципі, вже там і пояснив, да? Окрім того, це йде про власність. Тобто що? Ну, зрозуміло. Можна домовитись з Росією про те, що вони вийдуть, але знов таки, чи Росія дотримає свою часть домовленості, це по-перше, а по-друге, що попросять взамін. А це дуже велике питання. А можна підкупити банально тих, хто там сидить. От і все. Що навіть якщо якийсь дурнуватий наказ їм прийде, вони його банально проігнорують. Ой, там, не дійшов. Буває. Дивіться, пуста руна. Тобто, знов таки, бачите, ще ну, вищі сили за нас, знов таки, з одного боку, з другого боку, бачите, домовленості йдуть таємні, все-таки, схоже. Знов таки, ми дивимося на перспективу. Тобто, я ось буквально недавно дивився стосовно домовленості влади з Путіном, не про те мова. Але взагалі, знов таки, може не Україна буде домовлятися, а якась інша країна, чи то організація, да? Тобто це я, відповідно, нашу сторону роздивився, але це не значить, що це прям Україна буде виконувати. Бачите, таємно те все буде проходити. Ну, зрозуміло, афішувати не стануть. Крім того, ну да, вищі сили за нас. Тобто, ну, катастрофа, ну, Можна уникнути, і схоже на те, що і вдасться навіть уникнути. Але так як я дивився, все рівно, щось вони там такі росіяни відмочать. Учудять. Не таке прям страшне, але все рівно для станції небезпечно. Дивіться, про що мова далі. Ось манна спадає. Ну ось, да, договір, відповідно, з кимось, з людьми. Ну, хто на станції сидить безпосередньо, да. Тому що з бункерним домовлятися, ну, зрозуміло, що це безрезультатно. Да? Як наша влада прийняла рішення, ми взагалі з ним переговорів не вестимемо при будь-яких умовах. Відповідно, от про це мова. Тобто, що це договір, да, договір з людьми, хто там на станції сидить безпосередньо. Ось бачите, на кінець соло, руна перемоги. Все таки. Перемоги чому? Да, тому що ось тому, що бабло. Бабло рулить світом. Ну дай Бог, хай буде так і так і є. Цей розклад мені сподобався. Щоб уникнути того всього, щоб там гроші вирішили питання на нашу користь. Дай то Бог. Добре, на цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Менше, до речі, слухайте, менше читайте заголовки жовтої преси і так далі, які там пишуть, що ядерна катастрофа неминуча і так далі. На стрімі я про це казав, що менше б вони, що називається, потякали. Тому що своїми оцими от заголовками, своїми оцими от, ну промовчу, своїми оцими заголовками, да, вони якраз ймовірність цієї події і збільшують, притягують її сюди. Ну, відповідно, якщо це журналісти, це одне питання, якщо це, вибачте, людина відаюча робить, ну, то в мене виникають тут дуже великі до неї питання. Ну, гаразд, все, ось. Перемога нам світить в будь-якому випадку, зокрема і стосовно Запорізької АЕС, що питання можна вирішити, і схоже на те, що і вдасться навіть вирішити. Ну, дай то Бог. Все, на цьому завершую. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!